Цитати Омара Хаяма. Омар Хаям – відомий перський поет, математик і один з найвідоміших східних філософів. Його стиль викладу своїх думок у словесну символіку давав можливість вільно висловлювати те, чого не можна було сказати вголос відкритим текстом. Чим нижче чоловік душею, тим вище задирає ніс. Він носом тягнеться туди, куди душею не доліз. Зірвана квітка повинна бути подарована, розпочатий вірш дописаний, а улюблена жінка щаслива. Інакше й не варто було братися за те, що тобі не під силу. Дарувати себе не означає продавати, і поруч спати не означає переспати, і не помститися не означає все простити. Не поруч бути не означає не любити. Можна спокусити чоловіка, у якого є дружина. Можна спокусити чоловіка, у якого є коханка. Але не можна спокусити чоловіка, у котрого є кохана жінка. Про нас думають погано лише ті, хто гірше нас, а ті, хто краще за нас, їм просто не до нас. В одне вікно дивилося двоє. Один побачив дощ і бруд, інший – зелене листя, весну і небо блакитне. Хто життям битий, той більшого доб'ється. Хто пуд солі з'їв, той вище цінує мед. Хто сльози лив, той щиро так сміється. Хто помирав, той знає, що живе. Велич світу завжди знаходиться у відповідності з величчю духу, що дивиться на нього. Добрий знаходить тут на землі свій рай, злий має вже тут своє пекло. Як часто в житті, помиляючись, втрачаємо тих, ким дорожимо, намагаючись сподобатися чужим, біжимо від ближнього, підносимо тих, хто нас не вартий, а найвірніших зраджуємо, тих, хто нас так любить, ображаємо, а самі вибачень чекаємо.
Ми більше в цей світ ніколи не потрапимо, ніколи не зустрінемося з друзями за столом. Лови кожну мить, потім її вже ніколи не підстережеш. Не заздри тому, хто сильний і багатий, за світанком завжди настає захід. Щоб мудро життя прожити, треба чимало знати. Для початку запам'ятай два важливих правила. Краще бути голодним, ніж їсти, що попало, і краще будь одному, ніж разом з ким завгодно.